Ну що, давайте поговоримо, коли і як людина може потрапити у розшук. Бо зараз дуже часто є маніпуляції. Ви в розшуку там? Як говорить в нас законодавство? Стаття 281 КПК України, пункт 1. Якщо під час досудового розслідування місцезнаходження підозрюваного невідоме або особа перебуває за межами України та не з'являється без поважної причини на виклик слідчого прокурора за умови його належного повідомлення про такий виклик, то слідчий прокурор оголошує в розшук. Про оголошення в розшук вноситься окрема постанова. Про що йде мова? Зараз часто зупиняють людей якісь невідомі і кажуть: ти в розшуку. Або поліція підходить, буває, і таке запитання: а покажіть ваші документи, може, ви в розшуку. Наразі підставою для розшуку в нас є такі: підозрюваний або обвинувачений ухиляється від розслідування, тобто має бути відкрите кримінальне провадження, або якщо ведеться досудове розслідування, це вже має бути відкрите кримінальне провадження. Далі, судових органів, невідвідування судового засідання, зокрема після повідомлення про підозру або виклик громадян до слідчого або до суду, місцезнаходження свідка чи інших людей, які мають процесуальний статус, або коли особа зникла безвісти. Ну, але коли ви не зникли безвісти, не відкрите кримінальне провадження на вас, немає постанови слідчого прокурора, ухвали суду, ви не можете перебувати ні в якому розшуку. Тобто, давайте підсумуємо чітко, якщо вас зупинили і кажуть, що ви в розшуку, задаєте їм таке питання: номер кримінального провадження, підстава, постанова слідчого або ухвала суду немає, ви не знаходитеся ні в якому розшуку, тому що у нас розшук відбувається, увага, тільки після відкриття кримінального провадження.